Добрий день, любі гості та підписники сторінки. Сьогодні поговоримо про полуницю з насіння. Отже, для того, щоб отримати ось такі приблизно саджанці, ми вибираємо найстиглішу, найбільшу, найрівнішу і так далі, найгарнішу у всіх змістах ягоду. Насіння беремо от з цієї найширшої частини. Тут попри носик воно дрібне і не визрівше. Далі є два шляхи. Взяти і вибрати пінцетом оці от ягодки, ну це насіння з ягоди, або взяти і обрізати оце все, цю всю полосу, де є насіння. Отака, яка ще не набрала кольору і в якої не визріло насіння, полуничка нам для цієї цілі не підходить. Отже, далі у нас виходить ось такі полосочки з насінням. Ну і я показую на ягодці, де саме я зрізала. Далі беремо ґрунт, тобто землю, яку маєте під рукою. Зволожуємо її гарненько, викладаємо це все отак щільненько в стакані, де ми збираємося вирощувати нашу розсаду. Отак воно виглядає. Далі я присипаю піском, поливаю фітодоктором, щоб не заводилися хвороби і бактерії, та поливаю по мірі підсихання укорінювачем будь-якого виробництва. Через деякий час отак воно проростає рясно, і через деякий час ми можемо побачити, що їх є забагато. Забагато, тому що гарно дуже повсходили вони. Бачите, пісок був як мульча, можна сказати. Тепер їх треба прорідити, тому що зрозуміло, що вони тут всі не виростуть. Це, якщо що, румба, куплена, напевно, в червні на ринку, коли був сезон полуниці. І отак само, як тут, так само зроблено. Пісок, бачите, рослинки попіднімали, нічого вони тут не хворіють, все з ними прекрасно. Стоять на підвіконні. Кришка стакана створює їм Умови теплиці. Час від часу їх оприскую, щоб була волога. Ну і найближчими днями я їх попроріджую, щоб залишити найміцніші і найбільші рослинки. І пізніше, як вони трошки попідростають, порозсаджую стакани. І тут вони будуть рости, допоки не виростуть. А далі будуть висаджені або в горщики, або на дачу відкритий ґрунт. Отже, кому це цікаво, можна зараз брати пізні сорти. Чула, що ранні сорти, такі як Альба і Азія, зараз є на базарі. Яку саме я сьогодні купила, сказати точно не можу. Ну, смачна і ароматна, солоденька ягода. Тобто, спробуйте разом зі мною, і все у вас вийде. Дякую за перегляд, дякую за підписки і коментарі. Бережіть себе та до побачення.